Увага! Шахраї не дрімають. Щоби не потрапити на їх гачок, дослухайтесь до цих порад. Вам телефонують, що ваш син в поліції або потрапив у Д Т П, або С М С про виграш автомобіля і вам необхідно сплатити комісійні. Аби не стати жертвою шахраїв, не впадайте в паніку і не поспішайте виконувати умов аферистів. Ніколи не називайте своїх близьких на ім'я. Попросіть людину, яка представилася поліцейським, назвати прізвище, ім'я, по батькові і дату народження затриманого або постраждалого родича. Практично завжди такою інформацією злочинці не володіють. Уточніть, в якому саме відділі поліції знаходиться ваш син або родич, після чого перетелефонуйте до чергової частини і перевірте інформацію. Спробуйте якнайскоріше передзвонити тому, хто потребує негайної допомоги, або людям, які можуть в даний момент бути поруч і підтвердити або спростувати інформацію. Щоби не потрапити на шахраїв в інтернеті при купівлі-продажу товарів, знайте: шахрай виставляє на сайт товар ніби для продажу і пропонує здійснити передоплату або перерахувати хоча б завдаток. Після того, як жертва перерахувала гроші, аферист зникає. Бувають випадки і навпаки. Жертва надсилає товар замовнику, а грошей за нього так і не отримує. Щоб убезпечити себе від таких неприємностей, треба, по-перше, користуватися тільки перевіреними інтернет-магазинами. По-друге, використовувати тільки після оплату. Отримали товар, заплатили гроші. По-третє, картку для отримання платежів не варто прив'язувати до номера робочого телефону, яким ви постійно користуєтесь. Ще один вид телефонних шахрайств, про який вам потрібно знати – шахрайства з банківськими картками, виманювання пін-коду або паролю картки та зняття з неї готівки. Шахрай видає себе за співробітника банку і під різними приводами намагається дізнатися реквізити картки – номер, пароль, код. Як тільки це йому вдається, з картки відразу ж зникають всі кошти. Ніколи не кваптеся ділитися конфіденційною інформацією. Зверніться до банку і переконайтеся в тому, що інформація запитується дійсно представниками банку і в обґрунтованих цілях. У жодному разі не повідомляйте свої дані по телефону. Таке просте правило є надійним способом уникнути шахрайських дій. Інформація від поліції Чернігівщини.